Вітаю вас! Починаємо другу частину «Як побороти П Т С Р в домашніх умовах». Підписуйтесь, зберігайте відео або діліться ними з тими, хто потребує допомоги. Є дихальна техніка, яка зупиняє паніку за хвилину. І ви можете робити її навіть у черзі чи транспорті. Ви знали, що правильне дихання може буквально зламати панічну атаку за хвилину? Коли нас накриває тривога чи паніка, тіло починає діяти так, ніби ми знову в небезпеці. Серце б'ється швидше, м'язи напружуються, дихання стає поверхневим. І тут важливо дати мозку сигнал. Все добре, ми в безпеці. Є техніка, яка допомагає. Вона називається чотири сім вісім. Вдихайте носом на чотири секунди. Потім затримайте дихання на сім секунд і зробіть повільний видих ротом на восьму секунду. Повторіть це чотири-п'ять разів, і ви відчуєте, як тіло починає розслаблятися. Чому це працює? Тому що коли ви дихаєте повільно і глибоко, ви активуєте парасимпатичну нервову систему, а це та частина нервової системи, яка відповідає за відновлення і спокій. Цю вправу можна робити будь-де. В транспорті, у черзі, на роботі, навіть якщо ви серед людей, ніхто і не помітить. Зробіть її своїм маленьким щитом від паніки. І що частіше будете тренуватись, то швидше будете повертати собі контроль. Прощаюся з вами до наступних курсів. Слава Україні! Ми переможемо! Пока!